Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось з самого ранку вирішив порізати ці дрова, що тоді привіз. Порізав, поколов і ось зложить. Значить, ці два відділення в мене повні в дрівнику. Оце тут ще майже два ряда. І ось у сусідній ще три ряда завести. Осінь для мене це ідеальна пора для заготівлі дров.
Так як такої роботи вже нема, городів вже нема. І головне, що не жарко і не холодно. Саме те, що треба. Я ось в кофтині, навіть чуть-чуть, ось як колов, чуть-чуть аж спина спітніла. Але так ідеально. Бо весною теж трошки їжджу, але в основному заготівля в мене осінню. Так як я вже казав, я не допускаю, щоб в мене дров не було зовсім. А завжди з запасом. Ось у мене оця половина дрівника тут на зиму і оця половина, скажімо, на дві зими. Те, що береза сира там чи якась ось з поля, де я займався заготівлею гілок, воно, звісно, вже сухе, вже все. Вже. Бо деякі люди тягнуть, тягнуть, починають це все на осінь і сире. Воно, звісно, до зими вже не встигне висохнуть, бо вже, можна сказати, ось на носі зима. Ну і люди якось топлять. Я такого не люблю. Я люблю, щоб воно все було сухе. Те, що я заготовляю сире, це буде тільки воно ж на наступний рік. А на цей рік ось на зиму у мене, ось, будь ласка, ось воно сухеньке, все. Зложив я ті дрова вже. Ще таке в планах сьогодні розвідати нові місця ось на болоті, де сильно вже заросло. Тут поближе до села.
Там є такі глибокі, значить, стрілки, ми кажемо. Є канава, і від неї там через кожних 50 метрів стрілки. От хочу я там долізти до цих стрілок, вони глибокі. Хочу взяти ці 55 ось ятера. Але їх треба провірити. Ось вже бачу, треба шити. Треба їх перевірити. Понаходити дірки. Там теж, я не знаю, доведеться лізти далеко, бо там вже така теж місцевість, вона вже все, вона не прохідна, не проїзна. Я навіть не знаю, в якому стані зараз ті стрілки вже. Так як хижак у нас не клює, значить, будемо ловити ротаня. Там, мабуть, у тих стрілках і карась вже не буде лізти. Але так, якщо по логіки подумати, осінь, кажу, риба злазиться на глибину, треба попробувати на глибині. Ну, де глибше, звісно, краще вже такі кинуть, ці великі. Просто їх зараз треба дуже подивитися, чи вони ось теж. Короче, шить треба, всі вони. Треба їх шити. Возьму ось три штучки. І попробую. Мені сьогодні ще треба їсти варити, не знаю, чи зараз буду їсти варити, а потім на вечір, мабуть, схожу. Ну і вас, мабуть, візьму з собою. Що ти хочеш? Що? Йдеш? Пошли. Не хочеш? Я пошел. Я пошел. Все, я пошел. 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 Пошли. Пошли.
Так. Прибув на точку, зараз у нас трохи, Бакс, не мішай. Вже день закінчується, я не знаю, часу обмаль. Бо такі вже тут хащі, вже я не знаю, навіть не орієнтуюся. Щоб попасти на цю, значить, на ці стрілки. Ну, вроді ще як не дійшов. Все, зараз обуваю, ну, одягаю костюм і буду рухатись далі. Далі. Так, тут зараз поцілити на стрілку. Як то його. І головне це все зробити до темноти. Так, і Бакса тут десь не загубить. Бо тут, о, під ногами. Під ногами просто. Короче, тут бобри. Що, що, ну бобрів видно повно. Так, ух, глибина.
Ось побачив такий прохід в траві. Тут, мабуть, я ще взяв сороковку. Мабуть, її сюди поставлю зараз. Бакс, тут тобі нема де тверду землю знайти? А ні. Нормально. Зараз десь отут лупанем. Під ногами така якась трясовина, що реально навіть сикотно. Таке вгинається, що це капець. Так, тут оце поставив. Не втомився? Бакс. І вода холодна. Так, треба сюди зайти. Ух ти йо! Ого, які ямки є. Ух ти йо! Коротше, бобри плавають. Ця де канавка. Бакс. Зараз мені ще доведеться тебе виносити. Залізу. О, ось вроді стрілка ця. Так. Вроді як да. Зараз буду ставити. Я взяв шнурки, щоб поприв'язувати, бо якщо не поприв'язую, то потім надо брати буде якогось крючка і ловити. Так. Ось такий. Зараз поприв'язую, до гілки прив'яжу. І все. Що ти, Бакс, стоїш хоч? О, Бакс знайшов, куди стати. Так. Ну що? Ах! Чуть-чуть до берега. Все, ось сюди. Ух ти. Сюди прив'язуємо тако. І все. Тут реально страшно. Так під низом угинається. Значить, ця трясовина, що. О, Бакс. Ось тут ще поставлю одного. Головне, щоб бобер туди не попав. Так, зараз шнурочка витягнемо. Витягнемо шнурочка. Прив'яжемо. Буде надіжніше, бо здається, що тут шукати, а потім приходиш наступного дня чи через день Вже якось і не то, що щодо пам'яті там слабий, але воно якось так. Так, тут ще поставимо. Раз. Я ж кажу, я не надіюсь тут на якусь рибу таку, але ротаня, думаю, зараз він повзає скрізь. Все так буде видно. І треба ще чуть-чуть далі залізти. Ще в мене один. Ще одненький. Бакс, лізем ще далі чуть-чуть. Ух ти йо! Ого! Та ви що? Це, звісно. Фу-ху-ху. Дивіться, як гуляється все. Зараз. Ого! Тут можна, кажу я вам, і залишитись в цьому болоті. Так, лізу до стрілки якось долажу щось. Коротше, стрьомно. Прив'язав. Блін, очерет. Сейчас, Бакс, подожди, сейчас выходим. Чикс. Ловись, рибка. Велика і маленька. Бажано було б долізти туди далі. Ближче до канави, ну до канави така ситуація, що зараз можна черпанути в костюм. Не хотілося би, бо вода холодна. Ох. Ого. Ух ти йо. Я вам кажу, тут так оце дно. Куда ти? Пішли. Бакс. Так, це запоминать головне. Так, головне за. Я вже не пам'ятаю, де я першу ставив. Вроді я там десь. Так, тут малий, там, там, два. Все, вроді. Що ти вже втомився, в корчатого лізеш? Попливи, давай, давай, Бакс, давай. От тебе вже виносить надо, блін. Що ти колотишся? Холодно чи що? Але вода холодна. Ось на кар'єрі набагато тепліше. Там об'єм великий і стине вона довше. Так, все, зараз. Давай, Бакс. Ти важкий вже став якийсь. Чуть у стрілку сам не вліз. Ще б трошки все. Чуть-чуть оставалось. Добре, що хоч ухопився за очерет. Ого. І телефон ось на грудях. Так, хоч ось десь отут попав, не туди пішов, треба було обійти ось. Фух, блін.
Бакс, куди ти? Вроді правильно, треба десь хоч помітити, куди я заходив, бо тут можна заблукати. Вже Бакс за дуб. Фу, виходячи, чуть не нирнув. Ось це підсохло, поки йшов. Ось, ще б чуть-чуть, добре, що вхопився. Так би набрав костюм, то нічого. А то, що ось тут висів телефон, то вже інша справа. Ось, чуть-чуть осталось. Трошки <laughs> мазанув і пішов. Там ще стрілка не закінчилась. Я думав, що вже все вже. І чуть туди не впав. Так, костюм ось підвішу лучше. Краще його перестрахуватись і підвісити на дерево. Бо тут іван-чай, коротше, все оця трава, тут мишей, мабуть, тьма. То краще, я ж кажу, тут люди не ходять. Все, я вийшов вже на берег, <laughs> як то кажуть. І ще не берег. Коли було озеро, берег був аж там, ну, понад самим селом. Але вже тут хоч вийшов ось на таку дорогу. Позаростало. Раніше все поля були людські. Скрізь можна було пройти. Зараз, бачите, планував зайти, якщо чесно, чуть-чуть далі, но я не знаю, ну, чесно кажучи, оце, що воно під ногами, ну, ти в цьому костюмі по пояс і в тебе під ногами ще щось там рветься. Воно не то, що тримає, а ноги якби потихеньку туди прориваються. Ну, якось так, знаєте, <laughs> неприємно, я б так сказав. Все, перевірка, я думаю, буде вже, може, завтра, можна післязавтра мені треба в місто. Ну, завтра постараюсь перевірити їх. Цікаво. Два я вкинув, як бачили, цю стрілку, там глибина мені може навіть, ну не може не з головою, ну. Я ж кажу, я б ще чуть-чуть і в костюм би набрав би води. То це вже край, а там, де я кидав, там може і з головою глибина. І два стоїть, можна сказати, на мілоті, на розливі самому, де я ходив по пояс. Я ж кажу, там ніякого, ні в якому разі там не буде ніякого хижака. Вже хижак, щука, окунь такої місцевості не любить, там навіть такий запах. Не можу передати такого болота, воно вже все там завоняне з цими бобрами, заростає. А щодо ротаня, я думаю, що може бути. Щодо карася цікаво просто, чи буде тут у цій, бо вже все, вже позаростало все.
Все на сьогодні. Всім дякую, хто мене сьогодні дивився, хто додивився відео до кінця. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.